Зараз будемо робити розпаковку аератора-скарифікатора від бренду Стіга. Саня.
Да, дивіться, ось отримали.
Нав'ю.
Ну, да, новенький скарифікатор. Сороковочка моделька, бензиновий, самохідний.
Навіть самохідний.
Да, дуже, дуже класний.
Обалдеть.
Ось такий.
В тебе ще є в наявності є вони?
Так, є ціна тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бомба, ракета, чотирьохтактний.
Бензиновий, чотирьохтактний.
С В П Стіга сорок G.
Супер.
Красавчик.
Ага. Будем
Зараз будемо га- гарантійник виписувати, комплектувати оливою і відправляти. Його вже замовили, проплатили. Тому кого цікавить, класний скарифікатор професійний. А, травозбірник, до речі, п'ятдесят літрів, так? Так. Е, Колеса на підшипниках, стальна дека, е, металеві ножі. Скільки, наскільки вона прополює? Від нуля?
полтора сантиметра вниз.
Півтора, півтора сантиметра в глибину, будь ласка, шикардос. Дуже економний двигун, гарантія три роки. Номер шапки замовляйте.